Хай Гайс, всім привіт!
Привіт.
Це друге відео на каналі, і воно буде про нашу підготовку до переїзду в Канаду. Як ми готувалися і як ми ще готуємося. І в кінці я б хотів ще зробити такий малесенький відосик, як я знайшов роботу в Канаді і як я її втратив. Так що давайте поїхали. Першим великим пунктом, великою секцією нашої підготовки до переїзду стали всякі різні бюрократичні питання, на вирішення яких там потребувало трошки більше часу. Я сюди можу відвести великим пунктом це моє звільнення з роботи, так як я мусив попередити про, про своє звільнення, що я йду з компанії десь сорок п'ять днів перед тим, але і job offer я отримав, і як, як тільки отримав job offer, я зразу звернувся до роботодавців, до Human Resource. І ми поговорили з ними, і вони мені дали срок в три тижні, за що я їм дуже вдячний. І ми з ними розійшлися по-доброму. Другим великим пунктом можна зазначити до бюрократії завжди, це в нас контракти на постачання води, газу, інтернету. Частину з чогось ми вже вирішили, частину ще в процесі вирішування, тому що, тому що там треба повідомити за два дні максимум.
Останній день.
Типу не можна сьогодні забронювати на місяць наперед, щоб відключили. От тільки треба два, два дні максимум можливо. Третім пунктом можна виділити навчання дітей. Дочка ходить в школу, а син в садок пішов перший рік. І там теж треба повідомити, отримати всі документи. Ну, це не затратно. І четвертим, що у нас там щось було, теж мені.
Закриття оренди житла.
А, закриття оренди, це теж треба по нашому контракту, ми мусили повідомити лендлорда, орендодавця два місяці перед закриттям контракту, але він пішов, вона, вона нам на зустріч, і так як проблема з орендою зараз в нашій зоні, і всі робот... лендлорди тільки задоволені тим, що старі контракти закриваються, а нові вже з, з, з більшими цінами можна відкривати. І на тому, напевно, мабуть, все.
Потім друге, другим пунктом нашої підготовки це було медичні питання. Ми зробили такий невеличкий чекап організму, здали основні аналізи крові, чи все в порядку. Також полікували зуби по максимуму. Звернулись до сімейного лікаря, до педіатра, які виписали нам Ліки на перший час, також е, антибіотики загальної дії, щоб мати з собою на всякий випадок. Так як без рецепту ми в Канаді не можемо купити, лікаря в перший час, можливо, буде важко знайти, але щоб мати з собою на всякий випадок, так себе перестрахувати. От, і все в загальному.
Третьою секцією нашої підготовки стало от продажа всіх наших речей, це там автомобіля, всіх велосипедів, спортивного інвентаря. І тут я би хотів деякі меблі, і тут я би хотів трошки розказати детальніше, тому що ми планували продати автомобіль за певну суму, але він довго не продавався.
Деякі меблі.
Як я ви-, коли мені от прийшов job offer з роботи, ми вирішили таки їдемо, пробуємо, якщо типу так легко знайти роботу з, з Італії, можливо знайти в, в, по інтернету роботу, значить їхати вартує, спробувати себе. І ми вирішили продавати автомобіль, ну, ми вирішили їхати. І одна з секцій — це було продаж автомобіля. І ми прод-, хотіли її продати за, за одну суму. Ринок, ринок автомобілів трошки скокнув вгору після ковіду, після цієї всієї історії з пандемією. Але от зараз він трошки просів, і типу машини коштують одне, але вони не продаються. Взагалі в мене два місяці стояла машина на продажі, і вона не продавалась. Але добре, що є от такий сайт, як це не реклама, у нас <laughs> реклама ще нема на каналі, у нас, напевно, два підписники на момент виходу цього відео буде, але хто може поїде з Італії, корисна порада така, оцей Noi Compriamo Auto, італійський сайт, взагалі-то німецька, німецька корпора-, компанія, і вони оцінюють машину, ти привозиш машину, вони дивляться на дефекти, і вони платять трошки нижче, ніж риночна ціна її, але платять краще, ніж от перекупи, ніж ті, що займаються машинами на експорт, хто живе в Італії чи в Європі, знає, що є такі люди, які приїжджають там з Румунії, з Молдавії, з України, і колись з України, з Польщі, з України, можливо, зараз трошки менше, і вони от скупляють машини, і вони давали дуже мало. Та як я не міг продати машину, мені треба було продати, тому що це левова частина наших грошей йшла від продажі машини. І воно як кам-, камінь з плеч впав, оця продажа машини, і трошки полегшило. Потім, що в нас там було? Спортивний інвентар, велосипеди, лонгборди ми віддали взагалі за, за копійки наші, е, сноуборди. Потім ще була закупка, купівля от, е, валіз окремим пунктом стало, тому що ми взяли квиток на По дві валізи на людину, на вісім великих валіз можна взяти. І ми купили валізи одного бренду, і ми подивимося в кінці в наступному відео, може вже як ми будемо пере-, переїжджати, що з них лишиться, чи вони виживуть цей переїзд, чи ні. Та й по продажі, та й що там все у нас.
Адаптери ще купили на всяку мати.
А, крім валіз, купили ще адаптери, тому що європейські розетки і канадські, канадські розетки рі-, відрізняються. І, і по максимуму продали все, все там, весь стаф електронний, тому що от вольтаж інакше в Канаді. Це трохи треба пам'ятати, в Канаді, в США вольтаж інший, там не сто десять, там не двісті двадцять вольт, а сто десять, і адаптери інакші. І все, що на мотор, чи все, що гріється, в Канаді працювати не буде. І наразі ніби все.
А тепер поговоримо про речі, які ми все-таки беремо з собою. Ну, це основне одяг. Беремо як і, звичайно, теплі речі, зимовий одяг, так і літній. Тобто весь свій гардероб, який, який підходить.
Під реалії канадійські.
Так. Е, звичайно, багато речей відправили в Україну, ті, які вже не використовуємо, довгий час не ходимо в них. Дитячий одяг, тільки те, що зараз ще на них підходить по розміру, так як вони маленькі, швидко ростуть. Тобто те, що вже впритик, вже не береться. Одяг, взуття. Так само, ну, все, і літнє, і зимове, все. Забираємо все, що можна. Е, потім з техніки, як вже казали, та, що на мотор, звичайно, не підійде, тому так.
Чи те, що гріється.
Тоді беремо, тобто, те, що на зарядку, з такого самого масивного і важкого, це ноутбук і робот-пилосос.
Твій кращий друг. По хаті.
Я без нього не їду. І, ну, там камери, таке. Більше нічого.
Камера, iPad, що, що таке от. Більше такого нічого. Один фотоапарат, GoPro камера і iPad, і більше такого.
Так. Різну там кухонну техніку дещо віддали, дещо продали. Фен, нічого такого не беремо. Е- можливо, там деякі кухонні прибори, там чотири виделки, чотири ложки і ложечки.
Вот. На початок, щоб... Так, на початок, щоб було.
Спробуємо перевезти ножі кухонні, вони в нас досить, <coughs> ну, довгі, довше десяти сантиметрів. Хорошої марки, не хочеться їх лишати. Не знаю, можливо, вдасться перевезти, якщо в багаж. Ну, звичайно, їх буде видно, але...
Ну, кухонні ножі, от скажемо в другій частині вам про ножі, бо тому що я люблю готувати.
Але ніби кухонні ножі можна. Чи...
Купив собі за весь час, я, я ще й працював деколи на кухні. Був час, коли я працював на кухні, і я зрозумів, що без ножів на кухні нема що робити. Я купив собі хороші ножі, і мені шкода їх просто там комусь подарити ще таке, а от викинути там це трошки шкода. І Це швейцарські ножі, мені шкода їх. Ну, я в Канаді їх може не знайду, може знайду, не знаю. От таке от.
Також заставили дітей профільтрувати іграшки.
О,
Їх назбиралось дуже багато. От, але ну, пообіцяли їм купити щось нове в Канаді, тому вони ніби не, не дуже сильно розстроїлись.
виділили їм тільки ліміт в дві іграшки на
Та. Ну, щось, звичайно, беремо. Ну, більше буде, дай. Якісь м'які іграшки, можливо, якийсь пазл, щось таке, що їм все одно буде нагадувати їхній дім. От, якісь деякі фото, там рамки залишаємо, забрали фото, а все решту вже роздрукуємо в Канаді.
по приїзді.
Е, і що ще ми таке цікаве беремо? Наче нічого.
Вилки, ложки, ножі, одяг.
Так, я вже сказала. А, ще м, така порада купити такі спеціальні пакети, які вакуумні. Там можна їх або пилососом, або є, до них додається така спеціальна помпа, яка викачує все повітря. І там хто збирається взяти якусь ковдру, то з великого мішка все висасується повітря.
Може відео там ставимо, як воно
Так, я, здається, робила фото, то можна, можу потім додати, як вони виглядають. Ну, все в валізі дуже компактно, не треба там її втрамбовувати. Е, звичайно, по вазі вона буде одна й та сама, але ну, хоча б не треба буде все запихати як будь, а гарно та, пресувати.
пресувати.
А в пакетах воно гарно може, ну, і не так зімнеться, і все компактно, чітко складається гарно. От і все. А потім вже розвернути.
А тепер я би хотів трошки розказати вам, як я знайшов роботу в Канаді, ще будучи в Італії, і як я її втратив, можна так сказати. Е, знайшов я роботу, от що коли був час, ще коли я вагався, я ще знаходив інформацію, їхати, не їхати, чи воно вартує, чи не вартує для себе, шукав всякі, аналізував всяку інформацію і натрапив, натрапив так чисто випадково на, на оголошення про те, що там один завод в, в Місісагу шукає на робітників, і можна заплавитись, бере українців, і там, щоб цікава умова була, що можна було, що от компанія, яка рекрутерська, вона повертає кошти за переліт і допомагає з, з отриманням житла, з, з пошуком житла. Я подумав, думаю, ну давай до практики заплаюся, подивлюся, що з того вийде, просто так чисто по фану. І написав, відповіла жінка українською мовою, видно, якась рекрутерська команда українців, які працюють ще на одну <laughs> рекрутерську команду, як потім виявилося, вже в Канаді. Вона мені відписала, дала мені анкету заповнити, сказала, надійшли мені свій, своє резюме, я надіслав. Вона вислала мені анкету, я її заповнив, вона передала мої дані, каже, ні, ти ніби підходиш, передала дані рекрутерам в Канаді. Вони вже вислали мені форму трошки цікавішу.
Таку анкету, де треба було відповідати, ну, питання писали англійською, і треба відповідати було англійською, це записувати відео. На кожну відповідь треба було дві хвилини максимум стратити, і я десь записував, чесно вам скажу, десь записував три години оці <laughs> по дві хвилині відповіді, переписував, записував, переписував. І якось я з горем пополам записав ці відповіді, вислав через день. А, до речі, мушу зазначити, що коли я українкою, з українкою списався, з перший, перший етап цієї апліка-, е, мого, мого подання на роботу, заявки, вона мені відпов-, відповіла, що каже, ну, має на увазі, що це може зайняти до двох місяців. Це був жовтень, і от воно так приблизно і сталося. Давайте вернемося далі до тої фази анкети. Я заповнив анкету, дав відповіді на питання, мені через день-два буквально прийшло відповідь, що ми, ти нам підходиш, ми висилаємо твою кандидатуру на завод, і там вже будеш з ними далі говорити. Я сказав, добре, дякую, подякував. З заводу мені відписали буквально, ну, трошки десь через тиждень чи через два. Вислали мені бланк, не бланк, а лінк, посилання, де я міг вибрати собі зручний для мене час, півгодинне інтерв'ю, і я його проводив з талент-аквістером, я так розумію, це типу якась відділ ейч ар на цьому заводі. Ми з ним поговорили десять хвилин, я дуже сильно переживав, я просто там годинами сидів в Ютубі, дивився всякі різні запитання, як краще відповідати. Мій рівень англійської я не рахую дуже високим і, ну, я не вільно володію англійською, у мене є проблеми з цим, я її вивчаю ще далі, але вона в мене покращується, але тоді вона в мене трошки була гірша, я дуже нервував. Але після п'ятнадцяти хвилин він мене, ну, він мене зразу заспокоїв, сказав, не переживай, в тебе англійська нормальна, типу, ми, ти мене розумієш, я тебе розумію, це саме головне. І сказав, ну, типу, через десять чи п'ятнадцять хвилин нашої розмови, він сказав, ти, ну, я бачу, що ти нам підходиш, я кидаю твою кандидатуру далі, типу, остання фаза співбесіди, ти маєш провести вже відеодзвінок з, з менеджером заводу. Чи цього відділку, я так до кінця і не зрозумів. Знов та сама процедура, вони вислали мені через деякий час лінк, посилання. І там була ще фішка, що от вже починалися грудневі свята, там через тиждень, через два, вся Канада йшла на, на, на відпуск. І ми ще якось встигли з ним поговорити. І я забронював, поговорив з ним теж десь п'ятнадцять хвилин, мала бути півгодинна інтерв'юшка, і після п'ятнадцяти хвилин він мені сказав, що типу, все підходить, і ти нам підходиш, я висилаю тобі Пізніше рекрутери надішлять тобі контракт для підписання, і типу, ти вже з ними всі форми заповниш і все далі. І потім почалось найцікавіше, ну я вже зрозумів, що я таки їду в Канаду, якщо я зміг знайти роботу, будучи в Італії, значить роботи дійсно багато і можна себе пробувати. Як воно буде далі, <laughs> я не знаю, в принципі, але от такі в мене думки тоді були після цього пройденого. Перше, перший раз заплавився і зразу взяв на роботу. І, до речі, мали мені давати приблизно двадцять три долари на старті. Ми ще уточнили, що це двадцять три на старті. Ну, це ще до відняття податку. І от такі от справи. Потім я почав вже, ну, взнавати за житло, за Торонто, за еміграцію, як там буде проходити. І ми зрозуміли з жінкою, що в Торонто нам буде важко, як, по-перше, як з житлом, так і з еміграцією. Еміграцію там дуже важко зробити по тій спеціальності, що мені запропонували взагалі, ну, нереально. Хіба там не знати, яку стрімку кар'єру треба було зробити, ну, то що я вважаю, що це unreal зробити за три роки. І work permit дається тільки на три роки. І от все кинути в Італії, щоб поїхати туди, побути два чи три роки і вертатися назад якось не хотілося, і ми вирішили все-таки вернутися в Альберту. І так от закінчилось, так, <laughs> так я і знайшов ту роботу, так я і зразу відмовився. Все гарно попрощалися, сказали, якщо б я передумав, щоб типу я писав, можливо, ще місце буде для мене, і от такі от справи. Я надіюсь, вам сподобалось то це наше відео. Воно, можливо, не таке коротке, як перше. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Я думаю, ми вже з вами побачимося в Канаді. І ви побачите далі наш шлях нашої епопеї канадської. І можу вам порад побажати всього найкращого. Всім салют, до скорого. Краще чи ні?